Давай тут. Давай. Тут, тут ліпи краєчок. Сильно, сильно ліпи. Отак.
А я дружина безвісти пропавшого Гуменюка Михайла, та це наш синочок. Я завдячую як дружина безвісти пропавшого, що пам'ятають і про нас, що пам'ятають і про такі сім'ї. І ми можемо вільно приїхати. І дуже гарний сьогодні мультик. Сьогодні дійсно він наскільки український, він наскільки патріотичний, дуже гарно підібрані мультики, дуже гарно підібрані усі майстер-класи. Бджільництво – це взагалі щось наше перше, правда? Усі рукоділля. Я сама люблю щось таке руками робити. Це, до речі, реабілітація дуже велика і дуже сильна. Вона допомагає е, якимось чином свої, свій розум відключити і заключити пальці, руки. Я завдячую теж за це, тому що діти мають розвиватися, діти мають вчитися, і я е, дуже хочу, щоб... От, моєму Захарові вже зайшла машинка. Та? Тобі сподобалось, синуль? Сподобалось?
Кожного з нас е, своя доля привела на роботу в цей відділ. Начальник відділу Іванни Мозиль, чоловік, воює на війні, бере безпосередню участь в захисті держави. Тетяни Капінус, головного спеціаліста, батько загинув на війні. Наш Василь Ярославович – це ветеран війни, який воював в гарячих точках. Я, ми вже з вами знайомі, сестра зниклого безвісті Тараса, брата. Ми це на собі перепробували. Кожен з нас чимось ми стикалися з проблемами, з проблемами різного роду, як і з проблемами, які стосувалися в такому елементарному, куди звернутися, яке я маю право, яке я маю забезпечення від держави, так і з тими проблемами просто, щоб мене, нас вислухали. Вислухали, зрозуміли. От ми зараз цим займаємося, ми з цими родинами проводимо бесіди, стараємося поспілкуватися, знати про їхні проблеми, про їхні труднощі, знаєте, і стараємося їх вирішити. Беремо на себе це зобов'язання, все, що хоче особа дізнатися чи оформити, будь-куди, куди хоче звернутися, вона починає з нас. І ми цей супровід здійснюємо. Вона більше нікуди не ходить. Тут є е, як діяти в разі, якщо захисник зник безвісті, як діяти в разі загибелі, як е, діяти родинам захисника, от зразки заяв, тому що існують певні пакети пільг, певні, певне забезпечення і на обласному рівні, і на місцевому нашому рівні. Є алгоритми певних дій. От ми це все постаралися узагальнити в папки, навіть для нас це зручно. І для відвідувачів у нас.